Вони познайомилися в університеті. Наталя навчалася на філологічному, Ігор – на економічному. Вона була з суворої професорської родини, де цінували книги відомих авторів. А ще вона любила співати. Він син військового. Виріс у дисципліні, але мав лише свободу. Їх звела випадковість. На студентському конкурсі Наталя співала пісню. Ігор, якого друзі насильно затягли на захід, слухав зачаровано. Після виступу підійшов, щоб сказати, як це було чудово. Вона посміхнулася ввічливо, але не захоплено. Ігор поставив собі за мету зацікавити її. Запросив у кіно, Наталя погодилася, але в останню мить відмовилася. Сказала, що їй ніяково, що вони майже не знайомі. Ігор не здавався. Кожного дня приходив до її вікна. За рік вони одружилися. Наталя стала редакторкою у престижному видавництві. Її цінували за бездоганний смак та вміння доводити текст до досконалості. Але іноді, перечитуючи чужі рукописи, вона ловила себе на думці, що колись сама писала вірші. Після одруження припинила. Несерйозно. Ігор зробив кар'єру у банку. Відповідальний, надійний, він швидко ріс. Але що вище підіймався, то сильніше відчував, що живе не своїм життям. В юності мріяв відкрити маленьке кафе біля моря. Дурість, звичайно, але щеміло десь під серцем. Аліса увірвалася в його життя як буревій. Молода, вільна, вона працювала дизайнеркою. У кав'ярні він випадково пролив на її ескізи каву. Замість скандалу вона розсміялася. Замість ввічливих вибачень лише й мовила: «Тепер ти завдячуєш мені вечерею». Наталя завжди вважала себе жінкою з принципами. Коли Ігор зібрав речі і оголосив, що йде до іншої, вона не кричала, не плакала і не благала його залишитися. Натомість спокійно сказала: «У тебе 2 роки. Якщо за цей час зрозумієш, що припустився помилки, я прийму тебе назад. Якщо ж не повернешся, вважай, що тебе більше немає». Ігор усміхнувся, але в його очах майнула невпевненість. Він пішов, а Наталя лишилася чекати. Сумнівів у тому, що чоловік повернеться, вона не мала. Юна коханка, спокуса, швидкоплинна пристрасть. З ким не буває. Але тут його дружина, його дім, його звичайне життя. Це все переважить. Аліса ж навіть не знала, хто такий Шекспір. Зате могла годинами говорити про сучасних художників. Не готувала, але знала всі найкращі бари міста. Не питала, коли він прийде, зате могла розбудити серед ночі словами.
Поїхали зустрічати світанок. Ігор, стомлений графіками та планами, зірвався з ланцюга. Йшов до Аліси впевнений, що нарешті здобув свободу, що це й справжнє його життя. Наталя – прекрасна дружина, вірна, розумна, але передбачувана. Їхній шлюб був як добре налагоджений механізм. Затишний дім, спільні плани на вихідні, рідкісні сварки, які швидко гасли. Але де пристрасть, де безумство, від якого паморочиться голова? Аліса – повна протилежність. Вітряна, імпульсивна, що живе одним днем. Вона сміялася голосно, говорила прямо, могла серед ночі потягнути його на пустельний пляж або влаштувати скандал через дрібниці. З нею Ігор почувався живим. Але ілюзії швидко розвіялися. Через кілька місяців він почав помічати те, чого раніше не бачив. Аліса не вміла чекати. Якщо він затримувався на роботі, вона ревнувала. Якщо втомлювався і хотів тиші, ображалася. Її емоції були як буревій, яскраві або руйнівні. Ігор згадував, як Наталя завжди знала, коли йому треба побути на самоті, як уміла просто мовчки підтримати. А ще Аліса не ладнала з його друзями, вважала їх нудними. Не готувала. Це спочатку весело. А Наталя пекла найсмачніші пироги та й загалом любила кулінарію. Найголовніше, Аліса не давала того спокою, який він раптом почав цінувати. Якось увечері після чергової сварки Ігор вийшов на балкон орендованої квартири і зрозумів – усе, він втомився. Від хаосу, від нескінченних з'ясовувань стосунків, від того, що Аліса кохала не його, а свої фантазії. Наталя ж любила його, живого чоловіка з усіма недоліками. Через півроку Ігор постукав у двері з винним поглядом та букетом її улюблених жовтих троянд. Ти мала рацію. Вона ніщо в порівнянні з тобою. Вибач. Наталя не помилилася у термінах. Як і обіцяла, вона прийняла його назад. Не допитувала і не дорікала, але не забула. Життя пішло своєю чергою. Проте Ігор відчув невидиму стіну між ними. Ти знову затримуєшся? Голос Наталі звучав рівно, але в очах читалося питання. Вона?
Так, нарада, зітхав Ігор, знаючи, що вона перевірить. Вона більше не довіряла, хоча й намагалася цього не показувати. Кожен його пізній дзвінок, кожне відрядження ставали приводом для підозр. Через 3,5 роки Ігор знову пішов. На цей раз не за пристрастю, а за тишею. Наталя так і не змогла забути про його зраду. А ще любила нагадувати про його повернення, наче це був його тріумф, її перемога. Вона розповідала цю історію подругам, родичам, навіть малознайомим людям. Ось як треба робити, якщо чоловік пішов. Не принижуватися, не мститися, а дати йому час усвідомити помилку. Одні захоплювалися її мудрістю, а інші зітхали. А навіщо це їй? Згодом Ігор зрозумів. Вона вибачила не заради нього, а заради себе самої, заради власної шляхетності. І тепер він назавжди перед нею в боргу. Нова жінка, яку він зустрів на конференції, нічого не питала про минуле. Дивилася на нього не як на грішника чи героя, а просто як на людину. І була поряд, без оцінок, без умов. Одного вечора Ігор не повернувся додому, вимкнув телефон, а вранці надіслав Наталі повідомлення. «Вибач, я йду. Назавжди». Вона сиділа на кухні й думала, як безглуздо витратила 10 років свого життя, дала зраднику час, вибачила, прийняла назад, а він все одно пішов. Наталя залишилася сама, нікому не довіряє, а Ігор оселився біля моря і відкрив кафе, про яке мріяв. Його нова дружина підтримала переїзд, а Наталя ще подумає, чи прийде час, коли вона відкриє своє серце іншому. Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування.